Хоспіс – це там, де люди тяжко хворі. За ними треба дуже великий догляд, і їх відправляють в такий шпиталь, де вони можуть там перебувати.
Хоспіс – це заклад, де доглядають літніх людей, тих, які не мають, напевно, родичів чи там дітей, хто може за ними приглянути.
Хоспіс? Не знаю.
Хоспіс – це лікарня, де перебувають люди, які безнадійно, невиліковно хворі.
Що таке хоспіс? Це структури, де людина може в своєму нещасті дожити свій вік.
Хоспіс – це такий медичний заклад, де доглядають безнадійно хворих людей. Це онкохворих, які вже останні дні свого життя перебувають у цьому медичному закладі.
Хоспіс – це щось, на мою думку, де утримують неповноздатних людей. Як правило, це старші люди, яких утримує там чи громада, чи якийсь спонсор, чи держава.
Не знаю.
Хоспіс – це притулок для стареньких людей, ну, які можуть там своє життя доживати.
Хто такі паліативні хворі?
Не знаю.
Ну, а може ви знаєте, хто такі паліативні пацієнти?
Ні, не знаю.
Паліативні пацієнти? Навіть не знаю, можливо, це ті, які не можуть рухатись, напевно, чи фізично себе якось, ну, доглянути.
Хто такі паліативні пацієнти?
Е, не знаю.
Це люди, які приречені на скору смерть, напевно.
Хто такі паліативні пацієнти? Ну, це пацієнти, дай Боже, би нас минула їхня доля.
Паліативна допомога – це допомога людям полегшити їхнє існування в стані важкої хвороби і полегшити їх відхід ну, потойбічне, у вічне життя.
Це і е, заспокоїти людину е, душевно, е, виявити таке Боже милосердя до тієї людини, е, підтримати. Ну, звичайно, що не говорити, що все буде добре, тому що е, ми знаємо, що доброго, як ти кажеш, якщо людина безнадійно хвора, добра чекати неможливо, що вона рано чи пізно все рівно помре, але її підтримати, е, свою душу і тепло віддати людині, допомогти, чим можна посприяти. Ну, я так думаю.